Всім привіт! З вами пані Морева, або е, також відома як пропажа на декілька місяців. Як завжди, е, в цей раз через те, що я знайшла роботу, яка забирає в мене дуже багато мого часу, вона не профільна, але як є. Також нікуди не ділась моя депресія через тривожний розлад, що за собою понесло творче вигорання. Е, ну, знаєте, да, як це, <laughs> як це буває, загалом живем-живем. Сьогодні я до вас прийшла в такому, це можна назвати святковий образ? М- ну, нехай. Ми будемо робити з вами макіяж різдвяно-новорічний, який ідеально підійде і на Різдво, і на Новий рік, можливо, ще на якісь свята. То вже ваші побажання. Я також загуглила ці всякі кольори, які любить змія, бо наступний рік змії. Ну, знаєте, все, щоб задобрити те, що не існує. <laughs> Ну, ладно, змії існують, вони дуже класні. Отже, макіяж. Поїхали. З самого початку я наношу тональний від glambee. Я загалом не дуже люблю тональні, але, знаєте, робота в шоурумі Джул змушує вирівнювати оце все і приходити на роботу все ж таки хоча б з мінімальним макіяжем. Ну, мінімальний макіяж я називаю плюс-мінус затонувати шкіру в, <laughs> в один тон. Я, до речі, тональні е, наношу тільки вологим спонжем, не кісточкою, нічим таким, тому що в мене такий тип шкіри, що воно або скочується, або дуже сухе і починає шелушитись. І, типу, як взагалі щось говорити, коли ти фарбуєшся? Не знаю, я дуже, я дуже люблю залипати на такі відео, де е, людина фарбується, щось паралельно говорить. Для мене, для мене це таке ма, е, guilty pleasure. <laughs> В Тіктоці також зависаю під такі відео. Але сама, знаєте, це не так, це не так легко, як воно здається на перший погляд. Ось. Е, я не сказала б, що щось, знаєте, дуже сильно змінилось. Я, в принципі, і не бажаю якогось такого дуже сильного перекриття, мені воно не подобається. А така, ну, типу, там, видимою шкіру, видимої нерівності, окей, типу, it's okay. До речі, Зацініть, як вам фон, скажіть, <laughs> в цей раз я стараюсь трішечки експериментувати в цій квартирі, пересуватись, якось шукати для себе найкраще місце. Так, звісно, коли я сиджу ось так, ви дивитесь тільки на двері і на стіну, але я можу повернути так, і, можливо, вам буде <laughs> цікавіше дивитись на наш стелаж. До речі, там дуже багато різних фанкопопів. Якщо ви цікавитесь фанкопопом або збираєте, і вам було би цікаво подивитись на нашу е, колекцію, вон там ще зверху, то кажіть, я зніму якийсь невеличкий огляд на це все. Е, аби вам було цікаво. Е, ну, мені точно буде цікаво е, про це знімати відео, тому що там є багато фігурок для мене, які мені подобаються. І в тому числі, до речі, е, ось там знизу по доктору Хто дві коробочки, і ще їде моя, і ще їде моя Тардіс. Тому я гадаю, це дуже класна нагода, нагад, нагода нагадати про збірку, про збірку по доктору Хто. В нас вже майже закінчилась верстка, вже зовсім-зовсім скоро я буду паралельно з моєю роботою бігати по друкарням, по поліграфіям, це все домовляти, здрукувати, і зовсім скоро відкриється передзамовлення. Тому підписуйтесь. Ось я також залишаю ку ар-код, посилання в описі. Збірка буде дуже класна, там будуть тексти, там будуть арти, там буде класний мерч, тому, блін, ну реально, якщо ви цікавитесь доктором Хто, це must have, який має бути, тим паче, що ця збірка повністю благодійна. Ми жодної копійки з дівчатами собі не беремо, навпаки, вкладаємо, щоб якмога більше задонатити з зароблених коштів. Недосконалості, які я далі хочу забрати, це, це мої синці під очима. Можливо, ви скажете, що в мене їх немає, але з цією штукою набагато краще. Я, бувало, наносила і пальцями, але в мене довгі нігті і мені зручніше спонжиком. Воно, можливо, вам здасться, що майже нічого не дає, але повірте, особливо зранку, це, ця штука must have. Вона недорого коштує, вона часто на знижках в Єві. Це такий підсвічувач для мішечків під очима від Catrice. Я дуже раджу. Далі я буду оформлювати брови олівцем для брів, назва якого стерлась вже дуже-дуже давно. Не знаю, він купувався в Єві. Це, це все, що я про нього пам'ятаю. Я спочатку прочісую брови.
Не знаю, можливо, варто під оцей колір взяти таки на цей олівець, а чорні тіні. Я, якщо чесно, переживаю. <laughs> Якщо ви також переживаєте, щоб вийшло добре, тримайте за мене кулачки. Я постараюсь легесенько. Е, легесенько, знаєте, якось майже нічого не змінюється, але я не хочу прям якісь дуже графічні брови. Я хочу легенькі, гарні. Ой. Нічого, нічого. Ми це розтушуємо, хоча воно не тушується. Буде в мене така плямка. Воно не тушується. І я тепер не знаю, чи це була хороша ідея. Знаєте, блін, виглядає. Ладно. Ладно, пофіг на цю плямку. На цю плямку вже не пофіг. Це якийсь... О! М-м. Е, але, але... Стало краще. Хоча мені так незвично дивитись на себе і темні брови, враховуючи, що я зараз на роботу взагалі майже не фарбуюсь. І моя косметика, знаєте, вона просто, просто чекає. Чекає, сама не знаю чого. Тому відео, з яким я до вас повертаюсь, це, <laughs> це макіяж, щоб десь використовувати цю косметику. Що я вам скажу? Вам подобається дивитись відео, де макіяж не дуже виходить? <laughs> Мені одразу згадуються часи, коли я фарбувала брови тінями. Треба трішки повернути світло, щоб брови виглядали трішки більш однаковими. Тому що мене напрягає <laughs> цей участок. Але, погодьтесь, стало е, краще. Так що йдемо далі. Е, що я хотіла зробити на е, повіках з очима, це сердечки. Але я дуже переживаю, <laughs> тому що е, про червоний не було написано нічого хорошого, а ми робимо макіяж, щоб, ну знаєте, він підходив і на Новий рік, і на Різдво, тому там було сказано про зелений. У мене є ось такий зелений.
І я вирішила малювати ним сердечки. Тому я переживаю. Е, в мене є така чарівна штука, як Duraline від Inglot. І я тут буду замішувати таку субстанцію, з, з якою я буду робити собі сердечки. Так, розкажу трішки про Duraline. Це ось така рідина, яка робить з ваших сухих тіней, якихось блискіток, чого завгодно, рідкі тіні, рідку підводку. Дуже класна штука. У мене вийшло ось таке місиво. Будемо малювати сердечки. Я спробую малювати це в камеру. Я не знаю, чи в мене щось вийде. І тут я згадала, що я взагалі-то ношу окуляри. Мені погано видно. <laughs> Так, але не зупиняємось. Ця сторона, звісно, йде гірше, хто б сумнівався. Ох, я потім буду дивитися це на великому телевізорі і думати, чим ти думала. <laughs> Це взагалі схоже на сердечко, як це виглядає здалеку? Дивно. Я трішки підправила в дзеркало. Взагалі виглядає непогано, але проблема зробити ще одне око. Намагаємось. Я собі ще додала сюди в куточки стрілочки. Мені здається, так виглядає краще навіть. Так. Друге око. Знаєте, е, мені подобається ця ідея тим, що навіть якщо воно буде не ідеально однаково, воно буде все одно виглядати прикольно.
Ну, тобто це не графічні стрілки, які обов'язково треба вимальовувати ідеально рівними. В моїй голові потрібно їх вимальовувати ідеально рівними. Якщо у вас теж є такий бзік, то напишіть, будь ласка, щоб я знала, що я не сама. Мені здається, що я закінчила е, самими сердечками. І якось там сильно... Так, вони різні. Але якось там сильно їх підправляти, я гадаю, немає такої великої потреби. Ну, мені так здається, принаймні. А, якщо вам здається, що їх треба зробити більш схожими, більш однаковими, напишіть, будь ласка. Е, але я все одно нічого не зможу вже виправити. <laughs> Тому далі ми трішечки ще підправимо брови, щоб вони більш гарно у нас лежали. І будемо фарбувати вії. Я нещодавно купила собі ось цю нашумівшу туш від Юніко, термотуш, яка змивається теплою водичкою. Але маю сказати, що вона в мене знімається не так легко, як в рекламі, вона в мене знімається все ж трошечки довше, можливо, трошечки важче, але це все одно, я думаю, менш травмуючий спосіб знімання макіяжу. Але що я хочу сказати ем, трішечки негативного, це те, що вона в мене трішечки осипається в кутиках. І це трошки сумно, тому що за е, цю ціну можна купити дуже класну туш. Або дві. Але я її купила, я нею користуюсь, тому що мені подобається, як я її змиваю. Я не буду старатись якось там сильно їх профарбувати, тому що мені потім потрібно повіко витирати після цього кожен раз. Я їх профарбую, щоб їх було видно. Якщо я якось не так фарбую, можете написати, наприклад, <laughs> як їх фарбувати було би краще. Я нафарбувала вії. І, до речі, хочу вам нагадати, що у мене є Patreon, який навіть періодично поповнюється якимось контентом, тому якщо ви вже задонатили перевіреним своїм фондам, якимось перевіреним людям на Сили оборони України, і у вас трішечки залишилось, і ви хочете мене підтримати, можливо, таким чином дати мені пенька під зад, щоб я все ж таки намагалась частіше до вас виходити, знімати відео, то Підписуйтесь, але не забувайте спочатку донати, а потім вже всякі розваги. І йдемо далі. У нас залишився, напевно, контуринг. Я його залишала на потім, бо я була не впевнена, що я хочу його робити, але я так подивилась і все ж таки трішечки, думаю, ми з вами його можемо зробити. Для цього у мене є знову glambee, ось такий олівець. Я ним періодично користуюсь, не знаю, не так часто, тому що мені здається, він трішечки комедогенний, тому я не те, щоб його сильно рекомендую. Я наношу трішки на нос, звісно, на скули. У нас тут майже нічого не видно через волосся, але ми тоді профарбуємо ось тут. Я зазвичай майже не користуюсь цим засобом, тому що мені якось пофіг. <laughs> Далі в нас олівчик для очей від lamel, але я хочу спробувати один лайфхак з тіктоку, через який я дуже переживаю, бо я сподіваюся, не буде враження, ніби я поїла гімна. Ми трішечки профарбовуємо зверху, розташовуємо і трішечки знизу. Знизу, я, здається, переборщила. Хм. Знаєте, щось в цьому є. Але я не так добре бачу, можливо, я потім буду це передивлятися і думати: Юля, серйозно? <laughs> Так, завершити губи я хочу ось такою матовою помадою від nyx. Вона вже стара, її майже не залишилось. Але я дуже люблю, вона дуже стійка. Я вам ще раз покажу. У мене є ще така, типу, червоно-вишнева. Вона так, ну, вони реально стійкі. Вони дуже легко і зручно наносяться. Візьму дзеркало. О, так. Зблизька воно виглядає гірше, знаєте? Я намагаюся якось це виправити, але, знаєте, ці олівці від lamel дуже стійкі, коли висихають.
Будь ласка, скажіть, що на камері воно виглядає не так погано, як в дзеркалі. Тому що о, мені не дуже подобається. Одним із фінальних етапів у нас прозора пудра, також від nyx. Я в загальному, ви знаєте, люблю е, nyx. Дуже класно, що вони відкрились, е, як, що вони з'явились в Єві, е, в тому числі в Вінниці, в Скайпарку. До речі, хто з Вінниці? <laughs> Приходьте в магазин жіночого і не тільки одягу, в шоурум, точніше. Джул, він знаходиться недалеко від Скайпарка, на Архітектора Артемова. Я буду вас там чекати. Підберемо вам щось дуже класне. Вони спеціалізуються на базі. Так що, якщо вам потрібен базовий одяг, ну ви знаєте. Тепер, куди йти? Це прозора пудра, вона е, дуже класна, її вистачає дуже надовго. Припудрююсь добре, щоб нанести сухі рум'яна. Не знаю, чомусь сьогодні мені не захотілося наносити ще й вологі, захотілося тільки сухі. Ну, у мене є таке, знаєте, я коли збираюсь на роботу, то так само можна нанести тільки їх. Вони дуже старі, так, я знаю, що стару косметику треба викидувати, але я не можу попрощатись з цим кольором, він, ну, він ідеально персиковий. Я не впевнена, що воно мечиться, можливо, треба було взяти більш холодний колір. Але навіть зимою мені подобається їх наносити, вони якісь такі дуже приємні. Можливо, забагато, але я люблю рум'яна. Е, так, головний, головний фінальний аксесуар — окуляри, які закриють все, що я намалювала. <laughs> Е, ну, до речі, вони навіть не сильно закривають. Як вам? Мені здається, що навіть дуже непогано.
По-різному, але все одно досить мило. І, знаєте, цей макіяж вийшов не сильно таким якимось перегруженим, чи вечірнім, чи якимось занадто. І мені здається, він підійде реально як і на Різдво, так і на Новий рік, тому що тут, в принципі, різдвяний такий зелений колір, досить святковий, але не too much. Але і мені здається, вийшов досить святковий. Пишіть, як вам. Пишіть, чи ви скучили, чи ви задовбались чекати постійно купу часу, щоб я випустила якесь відео. Пишіть, якщо ви хочете ще відео з макіяжем, або нічого не пишіть, просто ставте лайк, підписуйтесь на канал. І я сподіваюсь, до скорих зустрічей.